Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо знову грати роблокс. Тільки цього разу ми будемо грати кіт симулятор. І саме так, я вибрав цього кота. І ми починаємо. Так, найперше ми можна сісти, як бачите. І ми, знаєте що? І знаєте що, це для відпочинку. О, дивіться, тут можна отак от робити. А знаєте що? Тут у нас все прикольненько. І я, е, е, знаєте, тут у нас е, все прикольно. О, музика. Ай, впав. Давайте на гору. Так, на гору спускаємося. Тепер зараз ми будемо. О! О, тут котове ліжко, друзі. Хм. І знаєте, тут можна теж котове ліжко, тут є ще, а тут броня, і тут, е, знаєте що, і тут пральна машина. І що? Я потрапляю у цьому лабіринті. А як мені вийти? Я не поняла, як мені вийти? А як мені вийти? М. Ну, я не знаю, як це вийти. А ну? О, привіт. Привіт! А, а стоп. Е, чо? Він куди? За- Зараз я вийшов. Короче, я вийшов з того лабіринту. І знаєте що? Тут ванна, тут можна сісти в туалет. І знаєте що? Тут, до речі, дзеркальце. Але чогось мене там немає. Давайте перевіримо. Спускаємося, і тут класики у нас. Люблю класики. Давайте в них. І пограємо. вісім, дев'ять, десять. Ура! О, піаніно! Так, люблю піаніно. Люблю грати в піаніно.
Ха-ха-ха! Люблю грати. Піаніно. Так, а тут що? Зараз злоплю. Це фу, фу. Краще мій намалюю. Вон, все. А, а. Ба-ба-ба-ба-ба. А як він змінився, цікаво? О! А дивіться. Е, Тут у нас зараз буде дельфін. Зараз, е, зараз буде дельфін. Він зараз сюди прилетить. Він сюди прилетить. Все, бачите, от він вже. Той дельфін приземлився на мене, а я тут буду королем. О, давайте сідаємо на цього кита. Хай він нас буде зараз, він нас буде. Зараз він буде нас катати. Він скоро нас буде катати. Я люблю, коли він буде зараз нас катати. Так, підготувався. Все. Так, є. Їдем. Саме і так ви зрозуміли. Зі мною кит катається, і я люблю китів. Так що не забувайте, це найголовніше. Мені попалася одна, мені попалася плюс одна монета, так що я буду скакати тут. Вот. Зараз отримаю зірочки. І зараз зірочки я отримаю. Все, зелену і все. Остання залишилася. Точно, остання. У-у-у. Так, є, буде у нас всі зірки. І так у нас тут басейн. І... А, у мене нічого не вийшло. Так, лізом. Кохання, кохання, десять получається. А знаєте що? Тут можна випити отаке зілля. І все, пиво. І, і дивіться, тут можна переключати мультики. І дивіться, стала кулькою. Я став кулькою. Ого, який котик. Дивіться, який котик у мене тут получився. Він такий гарнесенький.
Па-па, а-а-а. А тут не можна сісти. Ні. А знаєте, що тут теж є класики, на них можна теж стрибати. І це дуже круто. Але е, буває ще де просто. А подивіться. А. Ні. А, гасики приїв. Ні, для мене це дуже дорого. А знаєте, тут можна полетіти до гармати. І ми потрапляємося в такому місці. І так, саме нам потрібно зробити вправи. Це для хлопців головне. І так, щоб ви знали. Нам треба пройти ці рівні. Якщо ми їх не пройдемо, то ми не отримаємо гроші. Або ми можемо отримати якийсь подарунок. Подарунок. Ой, схоже, я не встигну зробити ці вправи. Але, друзі, зараз ми просто зробимо оці вправи для дорослих. А також ставте лайки та підписуйтеся. Бо це відео буде дуже круте. І так, щоб ви знали, буде дуже круто вам. Ой, закінчується у мене час. Схоже, я програю. Все зникне. Все зникне. Так, все позникало. Тепер все, я впадаю. Я не встиг, друзі. Коли проснеться оця от відьма, то вона зачарує кристали. І після того, знаєте що? І після того знов зробляться ті вправи, тільки вверх нам треба. Знаєте, скільки цих рівень? Ми пройдемо двадцять рівнів. двадцять рівнів. Рівнів. двадцять рівнів аж пройдемо. Давайте будемо спати. Він на мене похожий. Він на мого грубата схожий на графа. У мене є вдома такий граф, і він дуже грубацький. Якщо ви бачили, це було в Тіктокі, так. Так, кладу. І все прокинулося. І зачаровані кристали! Зачаровані! І давайте ми зараз підемо до вправи ці. Ось з'явилися вправи. Тепер нам треба тут бути обережним. Боже, боже, боже. Що тут відбувається? Що тут відбувається? Папа!
Yes, тепер стрибаємо до бургери. Головне не упасти вниз, бо ти знову почнеш гру. І так доведеться складніше. Якщо ти будеш упадати і упадати, а туди найскладніше броколі. Це найскладніша вправа, потрібні дуже сильні дорослі, щоб виграти. Але це дуже складна вправа, так щоб ви знали, ви можете точно програти аж три рази може. Ура, я збіг! Така складна вправа, я збіг. Ну то я дорослий. Як, як дорослий переміг. Ура! Я прийшов двадцять рівні. Яка скриня в нас буде? Ой, привіз до відьмочко. І що там? Мені попалося. Ого! Який капелюх гарний. Так. Все. І нарешті ми. Ой, гравці програли там. Боже. На мені схоже це грати, бо вони, напевно, не дорослі для себе. Ой, бургери. Бургери засрані. А, не бургери. Так, це бургери. Але, як кажете, у Губка Боба крабові пеці. Але найсаміше, то що це найскладніша вправа броколі. І це найскладніше, я аж три рази програвав в цій грі, але вона тепер чогось для мене не складна. Бо друзі помагають. Так, ви помагаєте. Дуже дякую, що ви мені помогли. Ми з вами встигли аж два рази. До відьмочка. Нам треба хоч би виграти. О, мені додалося ще п'ять монет. Ура! Так, залізай потихеньку. Ой. Так, плюс одна монета. Плюс один скарб. А знаєте що? Мені подобається, коли я виграю, бо там е, дуже прикольно вигравати. Хоч би три рази я виграв, третій раз хоч би я виграв. Якщо б я виграв третій раз, то би ого, я би був. А, я вдарився, мені капзда, мені не повезло на цей раз. Так, як бачите, у нас закінчуються секунди, я можу програти. І так же, я можу програти. І себе так, і я можу програти. То знаєте, друзі. Все, у мене є. Ой, все, все, все. Стало невидиме. Тепер нам головне потрібно, знаєте що? Я не встиг цього разу. І ми получаємо горбат. І ми... І ми сюди полетіли.
Так, і друзі, тут у нас можна лежати, відпочинок робити. От, зараз ми сядемо. Можна, знаєте, як сісти? От так от. Отак от можна сісти. Дуже круто, дуже легко. Можна сісти прямо. Дивіться, тут золота статуя кота. І тут дивіться, монета. Ого! Мені попався дельфін. І знаєте що, тут була така котяна статуя, золота статуя кота. Уявляєте? Так, і подивіться, наверху тут туди є. І тут друга золота статуя. А що, якщо ми вип'ємо це зілля? Тут жовте зілля. Ага, тут навіть будиночок може бути. І що? Ага! Боже! Я тепер бігаю ходячим. Тепер я бігаю ходяче. Тепер я бігаю людиною. Вам я це кру... як це круто, я бігаю людиною. Ого! Вау! Ага. І подивіться, тут можна взяти морозиво фіолетове. Можна їсти. І знаєте, я чогось знову ходжу. Ахаха. Боже, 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 боже. Сідає, пліз. І все одно я ходжу так. Знаєте що, тут теж є бургери. Теж є бургери, їх можна теж їсти. Але якщо ви не знали, але якщо ви не знали, то тут може бути отаке. І подивіться. Вау! Вау, як круто! Танцюємо, друзі. Зараз ми будемо танцювати. Зараз танцюємо! От до чого цей гравець танцював. Ого, танцюємо. Тау! На цьому ми завершуємо, друзі. Так, щоб ви знали, ми завершуємо нарешті на цьому концерті. Так що ви пам'ятали, ви завжди мене любите. І так що всім пока!